Привіт! Мене звати Марина, і сьогодні я буду вашим гідом. Рада вітати вас на території палеонтологічної ділянки, розташованої вздовж залізничного полотна в Немишлянському районі міста Харків. Під час планових геологічних робіт на ділянці було зафіксовано групу об'єктів біогенного походження. Первинний огляд цих структур засвідчив їхню морфологічну своєрідність, що не дозволяє однозначно співвіднести їх із жодними відомими формами життя. Наразі на ділянці тривають дослідження. Представлені зразки експонуються у місці первинного виявлення. Сьогодні я пропоную вам оглянути їх з безпечної відстані та ознайомитися з робочими гіпотезами, які пропонує наукова спільнота. Зразок номер один. На перший погляд, форма об'єкта нагадує амоніт. Амоніти – це вимерлий підклас головоногих молюсків, які існували у палеозої та мезозої приблизно від чотирьохсот дев'яти до шістдесяти п'яти мільйонів років тому. На поверхні раковини зразку спостерігаються нарости неправильної форми, які не відповідають жодній із відомих морфологічних варіацій цього таксона. Ще більш незвичним є те, що з внутрішньої камери раковини виходить утворення з ознаками органічного росту, не характерне для представників тваринного царства. У зв'язку з цим таксономічна належність зразка залишається невизначеною через поєднання ознак, притаманних організмам різної біологічної природи. Зразок номер два. Даний зразок, ймовірно, певним чином споріднений зі зразком номер один. На це вказує характер розростань у верхній частині тіла та наявність подібних відростків по периферії. Наразі не встановлено, чи йдеться про скам'янілі рештки м'яких тканин, чи про залишки скелетної структури. Відростки демонструють часткову сегментацію, подібну до ребер, що може свідчити про хребетну організацію. Однак загальна морфологія містить риси, властиві рослинним формам. Поверхня зразка вкрита щільною текстурною кіркою магматичного характеру, яка ускладнює аналіз внутрішньої будови. Якщо прийняти структурну подібність зі зразком номер один, можна припустити існування певної поведінкової аналогії, наприклад, використання інших об'єктів як захисних утворень, подібно до сучасних раків-самітників, що змінюють панцир у процесі росту. У цьому випадку виникає потреба переосмислити стратиграфічну позицію обох об'єктів і розглядати їх як біогенні структури, що не корелюють із відомими таксонами палеозойського комплексу. Зразок номер три. На перший погляд цей об'єкт нагадує грудну клітину, однак виявлені вторинні розростання між ребрами дозволяють віднести його до комплексу палеонтологічних аномалій, представлених іншими зразками з цієї ділянки. Під час детального дослідження встановлено, що вторинні утворення не є зовнішніми нашаруваннями, вони становлять продовження самих ребер, які вочевидь змінили свою внутрішню структуру та почали розростатися у вертикальному напрямку, подібно до рослинних стебел. Це спостереження ставить під сумнів тваринну природу зразка. Імовірно, ми маємо справу не з кістковими рештками ссавця, а з автономною структурою, що імітує скелетну організацію.
Однією з гіпотез є явище морфологічної мімікрії – формування структур, подібних до решток більших організмів, без прямої біологічної спорідненості. Існує також припущення, що досліджувана частина могла утворитися з внутрішніх тканин, наприклад, залишків кісткового мозку або нервових волокон, які зазнали мінералізації. Маємо справу з неоднорідним морфогенетичним вузлом. Різні ділянки демонструють відмінну клітинну будову, що може свідчити про фазову зміну типу росту або про накладання кількох біогенних процесів у часі. Причини такої трансформації наразі залишаються невизначеними. Зразок номер чотири. Перед вами черговий зразок морфологічно невизначеного організму. Простежуються три точки росту, що вростають назад у власну структуру. Причини такого непродуктивного розвитку наразі залишаються невстановленими. Характер розростання свідчить, що організм розвивався в обмеженому просторі, займаючи весь доступний об'єм. Один із можливих сценаріїв передбачає, що формування та розвиток відбулися безпосередньо в бетонному блоці, де зразок був виявлений. Зважаючи на сучасну природу цього матеріалу, це означало б, що утворення є відносно недавнім. Альтернативне пояснення полягає в тому, що об'єкт опинився у своєму поточному місцезнаходженні внаслідок переміщення порід, потенційно спричиненого вібрацією від руху залізничного транспорту. Зразок номер п'ять. Об'єкт з рядом параметрів подібний до раніше описаної структури, умовно визначеної як грудна клітина. Якщо припустити, що обидва зразки належать одному морфотипу, а попередні спостереження це підтверджують, можна відкинути гіпотезу про вторинне розростання на рештках типового хребетного організму. Поточні дані свідчать, що перед нами не окремий таксон, а молодша особина того самого виду. У такому випадку йдеться про досі неописану форму життя. Тимчасово використовується означення «хребетна організація рослинного типу». Проте воно має суто умовний характер, адже лише частково відображає складність спостережуваної морфології. Наявна термінологія є недостатньою для точного опису цього явища, тоді як нову класифікаційну систему ще не сформовано. Через це питання термінології лишається відкритим у межах чинного наукового дискурсу. Зразок номер шість. Об'єкт демонструє структуру, подібну до хребців. За звичайних обставин його не віднесли б до цього комплексу знахідок, однак атипова мінералізація поверхні вказує на можливу спільність процесів формування з рештою зразків. Це створює суперечність. Залишки, що мають ознаки хребетної організації сучасних ссавців та форми, подібні до вимерлих молюсків, за усталеною стратиграфічною схемою не можуть належати одній геологічній епосі. У зв'язку з цим розглядаються кілька гіпотетичних сценаріїв. Перший. Мінеральна кірка сформувалася нещодавно і одночасно на всіх зразках цього відслонення.
Другий. Форми, які вважали вимерлими, існували значно пізніше, ніж припускає сучасна геохронологія. Третій. Ссавці могли з'явитися раніше, ніж це прийнято в науковій періодизації. Кожна з наведених гіпотез виходить за межі усталених стратиграфічних уявлень. Це ставить перед дослідниками вибір – ініціювати перегляд існуючих парадигм або, зберігаючи послідовність, обрати ігнорування як академічну позицію. Зразок номер сім. Перед вами група дрібних зразків, у будові яких простежуються риси, характерні для давніх членистоногих. На відміну від більшості об'єктів цього комплексу, частина цих зразків не демонструє жодних атипових утворень на поверхні панциря, що дозволяє з високим ступенем імовірності зарахувати їх до трилобітів. На зразках крапка один та крапка два простежуються ознаки вторинного росту у вентральній частині. Зразок крапка один демонструє імовірно початкову фазу розростання, що морфологічно нагадує судинну або коренеподібну структуру. На внутрішній поверхні тораксу зразка крапка два виявлено три точки росту, які завершуються квіткоподібними відростками в дистальній частині. Зразок крапка три демонструє суттєву подібність до мечохвостів, ряду морських членистоногих, що належить до класу меростомові. Представники цього ряду вперше з'явилися в пізньому ордовику і включають одну підгрупу та кілька викопних родів. Група практично не зазнала морфологічних змін упродовж сотень мільйонів років. Сучасні мечохвости майже ідентичні до своїх доісторичних форм і вважаються живими скам'янілостями. Основною відмінністю між сучасними та древніми представниками є те, що в сучасних видів черевні сегменти зрослися в єдину структуру. Зрощені головогруди та черевце в цьому зразку свідчать про його більш пізнє походження, що не узгоджується зі сталою періодизацією еволюції мечохвостів. Під панцирем виявлено атипові розростання та атрофію кінцівок, ймовірно спричинену цими утвореннями. Зразок крапка чотири не має прямих аналогів серед відомих викопних організмів. Його структура нагадує хребет, з якого виходять реброподібні відростки. Один із полюсів закінчується бульбоподібним утворенням із розгалуженнями, що не має відомих відповідників у жодних хребетних організмах. Ймовірно, це не повна частина тіла. На крайньому сегменті спостерігається місце можливого приєднання до іншої ділянки. Поки що не визначено, чи це базальний чи апікальний фрагмент, а також чи складається структура з кісткової речовини або з м'яких тканин. Просторова близькість цих об'єктів свідчить про їхнє співіснування в межах єдиної екосистеми та одного геологічного періоду. Виявлення кількох морфологічно різних форм у такій концентрації є нетиповим для палеонтологічних розрізів. Причини цієї конфігурації поки залишаються невстановленими. Однак їхнє дослідження може дати ключ до розуміння механізмів формування комплексу та обставин, що призвели до одночасної загибелі організмів, виявлених на цій ділянці.
Зразок номер вісім. Об'єкт демонструє схожі ознаки зі зразком, що характеризувався мінеральним розшаруванням та вторинним ростом з раковини. Об'єкт помітно більший, що може свідчити про старший вік особини або про розмноження та розвиток у більш сприятливих умовах. Вторинні утворення, що виходять із раковини, добре виражені. Вертикальний відросток завершується функціональною структурою, призначення якої на даний момент не встановлено. Спостерігається імовірна хребетна організація цих відростків, що є нетиповою для молюсків і підтверджує гіпотезу про вторинне розростання всередині раковини первинного мешканця. Зразок номер дев'ять. Зразок демонструє неоднорідну будову. На поверхні помітні відшарування верхньої частини, що дозволяють спостерігати варіації мінералізації товщі екземпляру. Раковина зберегла типові ознаки молюсків, проте додаткові утворення у внутрішній частині відрізняються за морфологією та можуть бути результатом вторинного росту або симбіотичної взаємодії з іншими організмами. Можливі інтерпретації включають появу цього додаткового організму після смерті первинного мешканця або паразитичний спосіб життя. Додатково привертає увагу базальна частина зразка, яка демонструє структурну подібність до грудної пластини. Ця особливість може свідчити про унікальні морфогенетичні процеси, що відбувалися під час росту або мінералізації структури. На даному етапі дослідження неможливо однозначно встановити послідовність формування та функціональні особливості організму, проте зразок надає критичну інформацію для розуміння комплексу знахідок на цій палеонтологічній ділянці. Зразок номер десять. Зразок номер одинадцять. Серед дослідників цей зразок отримав умовну назву сколопендра. Його форма нагадує фрагмент розкрученої раковини амоніта, однак характер відростків не дозволяє зарахувати його до цього підкласу молюсків. За рядом ознак зразок подібний до зразку номер один, що дає підстави припускати їхню належність до спільного морфотипу або навіть одного виду. Це відкриває можливість часткової реконструкції життєвого циклу цих організмів. Також фіксується апікальне розростання, подібне до того, що спостерігається у споріднених зразках. Неофіційна назва сколопендра лише частково умовна. Хоча остаточна таксономічна приналежність лишається невизначеною, з огляду на відомі прояви гігантизму серед давніх членистоногих не можна повністю відкидати можливість спорідненості цього об'єкта з комахоподібними формами. Зразок номер дванадцять. Перед вами одна з найрепрезентативніших знахідок на цій ділянці – велика структура, імовірно, хребетної організації. Вона складається з трьох зрощених сегментів з ознаками характерного для зразків цього комплексу вторинного росту.
Існують підстави припускати поширене явище такого розростання серед знахідок на ділянці. Можливо, саме його прояви були пов'язані з загибеллю цих організмів. Зверніть увагу на зрощення так званих хребтів та розмір самих хребців. Реконструкція первинної форми організму дозволяє припустити, що він мав колосальний розмір. Причини зрощення хребтів залишаються невизначеними. Можна висунути гіпотезу про симбіотичний розвиток у поєднанні зі вторинним розростанням або про його паразитичну взаємодію з рештками, що формувала додаткову захисну структуру, аналогічну екзоскелету. Підсумовуючи результати проведених досліджень, можна окреслити коло основних питань, які постають у зв'язку з цими знахідками. Серед представлених гіпотез виділяється гіпотеза про загадковий вторинний ріст на вимерлих рештках. Ключовим тут є прийняття до уваги можливості нетипового розростання. Є підстави вважати його таким, що досі триває або тривало у найближчому минулому. Можливо, перед нами взагалі не рештки, а нові неорганічні форми життя. З огляду на стрімкі зміни клімату та глобальну трансформацію екосистем, таке припущення виглядає концептуально можливим. Проте більш надійною залишається гіпотеза про нефіксоване раніше вимирання. Наразі не визначено, чи воно було глобальним чи локальним, адже це перша знахідка такого роду, проте є підстави вважати можливими виявлення подібних відслонень по всьому світу. В результаті дослідження знахідок на даній ділянці постає нове питання для палеонтологічного аналізу. Чи існують додаткові епізоди вимирання або морфологічно аномальні організми, які залишилися неврахованими через обмеженість стратиграфічних спостережень, недосконалу класифікацію та надмірну академічну консервативність? Вимирання чого ще ми пропускаємо?